Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку. З вами Руслан. Це сервіс та продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку. Сьогодні поговоримо про народну техніку Linhai п'ятсот п'ятдесят, Linhai п'ятсот шістдесят п'ять та наскільки вони надійні. Хто слідкує за нами в інших соцмережах, там Instagram, TikTok, Facebook, могли бачити відосики про ремонт цього квадроцикла. Хто не бачив, перш за все, хочу показати вам пробіг. Так, дивіться, тринадцять тисяч п'ятсот тридцять сім кілометрів. Так, що ремонтували на цьому квадріку? Перша проблема, з якою він до нас приїхав, це те, що він піддимлював і потрошки кушав масло. От. Значить, що? Поміняли поршневу. Чого померла поршнева? Та того, що, того, що фільтр повітряний на квадріку ніхто не міняв, і останнім часом квадрик, можна сказати, їздив без воздушного фільтра. І, як і полагається, коли квадрик їде по бездоріжжю, отут клубиться купа пилу, бруду, болотяки. Ясна річ, двигун це все всмоктує. Пил, навіть самий мілкий, дрібнодисперсний, це абразив. Що таке абразив, ви всі знаєте. Наждачна бумага, що таке, ви всі знаєте. Поэтому даже невелика кількість пилиночок, там, піщиночок робить величезну шкоду. От, оскільки тут двигун довго їздив без повітряного фільтра, поршнева заїбалась. А якби належним чином обслуговувався квадрик, а якби, значить, вчасно мінявся повітряний фільтр, то цей би двигун і ця поршнева їздила б і далі. От і все. Так, оскільки знімалась головка, притерлись клапани, помінялись сальники, все зібралось і тепер воно працює. Так, проблемка ще була з зарядкою, поміняли генератор. Е, відповідно, по проханню власника обслужили ми карбюратор, зняли, почистили, підналаштували і обслужили варіатор. По варіатору нічого критичного не було. Здається, поміняли ми слайдери, перемили, перечистили, е, обгонну муфту, опорний подшипник в кришки перемазали, ремішок там стоїть ще рідний. Е, ну, це на цьому і все. На цьому і все. По ходовці нічого критичного немає. Там, ну, мінімальні є люфти. Ми з власником погодили, що він буде їздити далі. Зараз ходовкою займатися не будемо. До речі, поршнева поставлена сюди від квадроциклів C F Moto п'ятсот. Для тих, хто не знає, саме оці двигуни, е, саме оці двигуни стояли на квадроциклах C F Moto п'ятсот, моделі C F п'ятсот, також на моделі C F п'ятсот А і C F п'ятсот два А.
Да, завод Linhai набагато раніше почав випускати п'ятисотки, ніж CFMoto. І для перших квадроциклів своїх CFMoto закупляла деякі комплектуючі у Linhai. Далі, вже коли CFMoto опанували виробництво, встали на ноги. В принципі, вони й до цього спеціалізувались на виробництві двигунів, просто їм треба було освоїти, налаштувати і запустити своє виробництво. От після того, як CFMoto стали на ноги, звісно, зараз вони вже лідер е- на ринку квадроциклів. Я кажу, що це Volkswagen в світі квадроциклів. Е, наскільки вони прості, наскільки вони надійні, настільки вони масові і доступні в ціні, що ну, повноцінно конкурувати з усією лінійкою там CFMoto, не знаю, хто може. Не знаю. Якщо ви знаєте, напишіть. Але, але для тих, хто знає про легендарність квадроциклів CFMoto, ось з чого вона починалась. Поэтому, якщо ви хочете простий, невибагливий, народний е, апарат, він для вас. Е, зважаючи на те, що п'ятисотка Linhai, п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот шістдесят п'ята модель – це самі бюджетні п'ятисотки на сьогоднішній день на ринку, я вважаю, що е, своїй ціні вони відповідають, м, ну, навіть більше, ніж це можливо. шість з половиною тисяч доларів, ну що ви купите сьогодні, наскільки просте, наскільки невибагливе і наскільки ремонтопригодне, е, як цей квадроцикл. Ну, а саме шість з половиною тисяч доларів коштує п'ятсот п'ятдесятка е, на карбюраторі, як, власне, цей квадрик, м, значить, і без усилителя руля. Версія інжекторна з усилителем руля вже називається п'ятсот шістдесят п'ять, і там цінник, здається, сім тисяч чотириста доларів. Отаке. Квадрик бойовий, хтось скаже, він там в офроуді не був, там, чи ще щось. Був цей квадрик скрізь, був. Він весь пошарпаний, весь потертий. Дивіться, весь подряпаний. Тут розширювачі стоять такі. Крила поламані. Бачите, тут якісь палки залазили з-під низу, з-під ножок, виламані куски. Тут все зшито. Кофер, видно вам, весь потертий, подертий. Від чого це? Це сліди експлуатації. Бабах, сюди якась дровиняка залізла.
Так, до речі, немає педалі. А ми на це і не звернули увагу. Получається, у нього гальма тільки на кермі. Власник, напевно, зняв педаль. Дивіться, тут ось подножечка розбита. Ну, загалом, загалом він цілий, заводиться, їде, да. На пробігу тринадцять тисяч кілометрів може бути таке. Може протертись у вас шкіра на сидінні. А загалом ми передивлялись карданчики, там крестовини. Такого якби критичного нічого немає. Що ми зробили ще? Поставили новий акумулятор. Ну, бо квадрик їздив практично без генератора, тут не було зарядки, ми поміняли ще й генератор. Ну і через те, що акумулятор підсаджувався, він втомився, поставили новий акум. От і все. Мені ця техніка подобається своєю простотою, топорністю конструкції, е, зручністю обслуговування. Звісно, хтось із вас скаже, там, що ліпше взяти там чотирьохсоточку CFMoto, чотириста п'ятдесяту модель. Відчасті я погоджусь, але бюджет на неї трошки дорожче. І все-таки чотирьохсотка і п'ятсот кубів, ну, для когось, мабуть, має значення. Е, хтось скаже, можна взяти там, до речі, ось він у нас тут є, е, Segway п'ятсот кубового в базовій комплектації. Базова ж модель. Ну да. Сіро-блакитний — це базова комплектація. Справа смаку. Я дуже давно працюю з технікою Linhai. До повномасштабного вторгнення я займався прокатом. Уже тоді ця техніка завоювала мою довіру своєю, якби, надійністю і невибагливістю. Поэтому тут справа кожного. Хочете CFMoto – дзвоніть, хочете Segway – дзвоніть. Хочете Hisun – теж дзвоніть, у нас є. І навіть п'ятисотка Loncin на сьогоднішній день є в наявності. Так, квадроцикли Одес ми не продаємо. Це техніка у нас на ремонті. Принципова позиція. На сьогоднішній день вони признані спонсорами тероризму, проти них введені санкції по всьому світу. Е, якщо ситуація не зміниться, ну, в відношенні цього завода і в відношенні того, що вони підтримують підарів, то цією технікою ми займатися не будемо. Але підтримувати військо будемо, допомагати їм будемо і ремонтувати техніку для військових не перестанемо.
Так, що з приводу цього дракона? Хто не бачив мої обзори на цей квадрик, значить, простіша конструкція передньої підвіски, такого нема у жодних інших квадриків. Якби з однієї сторони здешевлення в експлуатації, не такі високі затрати на обслуговування, ремонт цієї підвіски, але з другої сторони він трошки жорсткіший, ніж інші квадрики. От. Мотор цей п'ятсоткубовий, практично, практично всі виробники вже якби обновили ці мотори, допрацювали, бо це моторчик від старої Yamaha Grizzly, і по суті такий самий мотор використовує CFMoto, Segway, Hisun е, і Loncin в тому числі, але всі виробники допрацювали його, зробили трошечки потужнішим, трошечки швидшим. Linhai на сьогоднішній день, ну якщо говорити саме про цю модель, то змін сюди вони не вносили. Тобто мотор цей п'ятсоткубовий, але потужність у нього найменша. Але в той же час, значить, він не менш живучий, ніж інші мотори. Ну, при мінімальній ціні за п'ятисотку, за п'ятсоткубовий квадрик двохмісний, я вважаю, що тут все справедливо. Сідушка тут така, що тут навіть на оцій передній частині можна сидіти вдвох, а сюди сідає третій. Подножка, дивіться, мій сорок п'ятий. Тут подіуми для пасажира, то есть три ноги тут влізе спокійно. Так, розказував я, що треба звертати увагу під час їх збірки, де що треба підкрутити, де що треба підрегулювати, де що смазати, де що посадити там на анаеробний різьбовий герметик, де що хомутами пластиками підв'язати. І якщо його правильно зібрати, правильно обслужити, їздять вони без проблем. От по моторах я там казав, е, ось, наприклад, нова п'ятисотка від заводу Linhai, оця вже техніка їде повеселей. Е, техніка двадцять четвертого модельного року, абсолютно нова в лінійці Linhai. Тут уже, конечно, моторчик повеселей, інжектор тут налаштований повеселей, варіатор працює повеселей, але і цінник тут зовсім інший. Е, поэтому, е, поэтому, якщо задачі немає там їздити на змагання, там з кимось конкурувати, а прості задачі, там робочі задачі, там тягати прицеп, там їздити на дачу, на рибалку, нескладний оффроуд, там снігоочисну лопату прицепити чи прицеп якийсь, техніка для вас. До речі, ми робили тюнінг таких квадроциклів, можете подивитись, ми ставили велетенські колеса, у нас є комплекти тюнінга, бампери на ці квадрики, є у нас комплекти защиты дна і навіть є винос радіатора. Радіатор ми звідси виносили сюди, їздили в оффроуд, катались там з хондами старими, потужними, з квадриками бі ар пі, Kawasaki.
То з невеличким тюнінгом цей квадрик навіть на складному бездоріжжі їде досить-досить непогано. Коротше, кому треба така техніка, дзвоніть. Наші контакти в шапці профіля. Квадрик зараз в ніч буду відвантажувати догрузом. Вже перша година ночі, зараз тридцять перше число, тридцять перше грудня. Завтра вже буде новий рік, а я жду машину, щоб відправити квадрик клієнту. Так, ну і дивіться, покажу, що у нас є. п'ятсот п'ятдесятий Linhai, це наш новенький, це на ремонті. вісімсот п'ятдесят B R P, це триста кубовий Мікілон. Е, ми, до речі, ним чистили сніг вчора і сьогодні. Е, так, двісті п'ятдесятикубовий вантажний квадроцикл. Це мотоцикл е, майстра нашого. Це літровий квадрик Segway на сервісі, п'ятсот п'ятдесята Бенда, сімсот п'ятдесятий Hisun, п'ятсот п'ятдесятий Hisun, п'ятисотий Loncin. Це вісімсот п'ятдесят CFMoto з розорваним мотором. Шукаємо на нього зараз запчасті. Новий квадрик, але квадрик військових. В такому він зараз стані. Так, Loncin показував, п'ятсот кубовий Segway, двохсотий Linhai, п'ятисотий Linhai, шестисотий Segway. Дивіться, чотирьохсотий Hisun, літр, п'ятисотий Linhai, це літровий Segway, це електроквадроцикл українського виробництва, про нього у мене є відосик. Kawasaki військових на ремонті, сімсот п'ятдесятий. Дивіться, покажу вам. Хайсанчик. Літровий сігвейчик. п'ятсот кубовий лінхайчик оранжевий. Так, ну тут пояснювати не треба, я думаю, тут ясно, що трапилось. От така тут двіжуха. Мотора нема. Це CFMoto п'ятсот, здається. Еф пі ві-шка в'їбала. Будемо відновлювати. Ще одна чотириста п'ятдесятка, здається, да? Угу. Ну так, сліганця її треба обслужити. Загалом вона на ходу заводиться і їде. Так, тут у нас е, Access вісімсот шістдесят Turbocharger на механічному компресорі квадрик. Е, наш апарат. Повнопривідний грузовий квадрик. Так, це в ремонті у нас чотириста кубовий Hisun. Мотор відновлювали. Тут епопея по цьому мотору, можна дуже довго розказувати. двісті кубовий квадрик Bashan. Баггі є у нас двісті кубовий Kayo.
Так, це трьохсоточка нова Мікілон. Е, військових квадрік сімсот Linhai. Древній апарат, але дуже крутий. Так, ну що, тут теж в'їбала F P V-шка, п'ятсот кубовий Segway, мотора нема. Літровий квадрик T G B. Е, В'їбала F P V, зверху все розкурочило, але мотор цілий. Пройобчик тільки в тому, що військові його не законсервували, отак він стояв, в циліндрах вода. Хуй зна, буде він працювати чи ні, треба знімати головки, дивитися, чи є там ржавчина, чи нема. Так, тут я вам все показав. Покажу, що ще отут у нас є. Отут ми закінчуємо ремонт із п'ятисоткою CFMoto. Е, мотор сильно перегрітий був. М, Пизда головці. Головка на реставрації вже другий місяць лежить. Ніяк її не можуть зробити. Міняли поршневу, бо фільтр повітряний ніхто не міняв. В принципі, така сама історія, як у Linhai. Поршнева вмерла через те, що ніхто не міняв воздушний фільтр. Пизда була варіатору. Відновлювали, там багато чого поміняли. М, Квадрік, квадрік їздив з перегрузами. Е, Тут була оторвана перемичка під заднім редуктором. Коротше, варили раму. Редуктор був порваний, перебирався весь, фактично реставрувався з нуля. Не було кардана, собирали його по фракціях. Е, що ще? Поставили на нього нові колеса. Це один з підписників з Франківська задонатив колеса, а йому їх привезли литовці. Ми купили автомобільні диски і собрали, поставили нові колеса. Так, це баггі літрова Segway приїхала на Т О, але воно буде продаватися. Це Одес, квадрик військових. Значить, проблеми з підвіскою і з інжектором. Так, Linhai трьохсотий, поршнева, карбюратор, проводка. Казума, квадрик військових. Казума, квадрик військових. Тут цілий букет був, по ньому окреме відео є. Тоже квадрик військового з Ірпіня вже зробили. Це квадрик клієнта нашого CFMoto чотириста п'ятдесят. Ну і тут у нас трошки нових мотоциклів. Пітбайки і легкі ендуріки. Так. шістсотий Segway в коробці, трьохсотий Мікілон, двохсотий Linhai, літр Segway, п'ятисотка базова Segway. Ну і це у нас тут трошечки п'ятсот кубових Лінхаїв. Все, кому що треба, дзвоніть, не забувайте підтримувати військо. Баночка на відновлення військової техніки знаходиться в описі під відео. Їбашим.